Оце вхід в наш дім. Це територія, це моя машина. Це територія біля нашого будинку. І зараз я покажу наш будинок. І трошки пізніше розкажу, як ми отримали цей будинок. Бо насправді зняти в оренду житло в Англії не так легко, як може здатися. Не так, як в Україні. І для того, щоб отримати житло і отримати можливість знімати житло, треба дуже багато документів. Наш будинок займає дві повер-, два поверхи. На першому поверсі кухня і кімната, вітальня. І на другому поверсі дві спальні і ванна. Я вважаю, що нам пощастило, тому що ми знайшли будинок і отримали дозвіл на те, щоб орендувати будинок за один місяць. Деякі люди шукають шість місяців, деякі три місяці. Це займає деякий час, і плюс тобі необхідно показати те, що ти працюєш, що ти маєш стабільний дохід, що в тебе є заощадження і що ти можеш оплачувати не тільки оренду, а й комуналку, бо вона тут достатньо висока. Наприклад, тут необхідно платити за воду, обов'язково необхідно платити ліцензію, ті ві-ліцензію. Навіть якщо ти не користуєшся телевізором і не дивишся загальне телебачення, кожна сім'я, кожний будинок повинен платити за телебачення. Якщо ти уникаєш цього, то там ідуть штрафи. Ну, коротше, це не дуже добре і ніколи, ну, всі платять. По-друге, ти платиш council tax. В залежності від того, де ти живеш, розмір цього, цієї виплати, цього рахунку дуже різний. Наприклад, ми платимо майже дві двісті за рік, і мені виходить це близько двохсот фунтів на місяць. Плюс вода, плюс газопостачання та опалення. Мої рахунки за оцей будинок на дві спальні, він виходить десь в середньому сімсот фунтів за місяць. Тобто оренда тисяча п'ятдесят і десь біля сімсот фунтів сама оплата всіх рахунків. Туди інтернет і туди ще входить прибирання, тобто то, що вивозять сміття. Ми Я дуже щаслива, я довольна цим будинком саме через його розташування, бо це в самому центрі Кромеру. Ми живемо в містечку і, собственно, дуже-дуже таке туристичне місце. Мені він подобається, дітям також подобається. До школи вожу малу дитину, їй дванадцять років, десь двадцять хвилин займає дорогу до школи, але школа гарна, тому я готова це робити. Тобто я везу зранку і забираю ввечері після всіх уроків. І сам будинок дуже такий, ну, я би сказала, що cozy, як вони кажуть, комфортний. Але в нього є один недолік, великий недолік, що скло, тільки на одне скло, старі вікна і а, дуже холодно взимку, тому опалення йде дуже багато. Увазі, от що я маю на увазі, всі, а, всі вікна, вони старі і їх ще не міняли, і через, через них виходить тепло. Є одна велика м, цікава, цікавий нюанс, що government допомагає українцям і допомагає з рахунками. В деяких люд-, в деяких випадках дають бонуси, верніше не бонуси, а знижки, і в деяких випадках допомагають з оплатою оренди. Це може бути десь тридцять відсотків від орендної плати, тобто кому як пощастить, в залежності від того, що ти показуєш в анкеті, коли її заповнюєш. Отака історія трошки про те, як ми орендуємо будинок Англії.